Навіть якщо не гладкий, все одно виходить. Якщо шорсткий, на сцену. Андрій Гладкий є, скажу, в чому справа. Діло в тому, що він сьогодні виграв презент, тому що він подав на суд в YouTube і програв. Андрій, Андрій, що ти зробив, скажи?
Проспамив.
Проспамив. Тобто, якщо у вас на е, пошту приходить м? ВКонтакті, якщо до вас на пошту ВКонтакті приходить дофіга всякої херні, то значить то він. І тому від магазину шістсот шістнадцять репостів, тобто шістсот шістнадцять разів він скинув своє гімно людям на пошту.
шістнадцять.
І тому від магазину ай ті Shop він дістає зовсім нехилий телефон, я туди запхав свою карточку, чувак, позвонив і за.